В Умані водій автомобіля Daewoo Lanos скоїв зіткнення з авто Toyota. Поліцейські реагування виявили у керманича явні ознаки алкогольного сп'яніння та запропонували пройти перевірку. Drager показав результат два цілих тридцять п'ять сотих відсотка проміле, що в майже дванадцять разів перевищує допустиму норму. Крім того, з'ясувалося, що водій уже мав обмеження у праві керування транспортними засобами. Щоб уникнути адміністративної відповідальності під час складання протоколів, порушник пропонував інспекторам неправомірну вигоду.
Дай номер карточки, я тобі скину, скільки ти е, скажеш.
Мені не треба грошей.
Я знаю, що не треба.
Не.
Ну, пожалуйста, ну тоже пойми, ну, пожалуйста.
Що ви скажете?
Ну,
Ну, а чого, чого ви їхали, випивши, сідаєте за руль?
ну, я з- приїхав за жінкою. Ну, пробач мені.
Чоловікові загрожує штраф від однієї до чотирьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк від двох до чотирьох років.